Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка знаходиться в нас поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. І ця колекція має назву у нас Kinder Surprise. Як ви вже зрозуміли, те, що нам будуть попадатися тут іграшки. Я думаю, що кожна дитина, кожна людина їла Kinder Сюрпризи, я обожнювала їх, і тому я зробила таку колекцію. Всього тут у нас вісім пакетиків, пакетики всі однакові, ну, можливо, відрізняються кольором, але мені здається, те, що нічим вони не відрізняються. І нам будуть попадатися тут різні іграшки, тому будемо дивитися та збирати цілу колекцію. Я з нашими бандитами, це пінгвінчик Мімімі та хомічок Міні, вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам всім приємного перегляду. А на сьогодні будемо вибирати ми пакетики. Сьогодні обираю по ось такому ось коментарю. Дуже дякую, хто мені пише коментарі, особливо такі великі. Я вам дуже-дуже сильно вдячна. І сьогодні ми закінчуємо з вами колекцію подарунки Телеграму. Дуже-дуже прикро закінчувати цю колекцію, вона мені настільки дуже сильно подобається, але це в нас останній пакетик. Ось, якщо я не помиляюсь, то це останній, так. Тому <laughs> давайте вибирати пакетики інші. Колекція «Моя кав'ярня», потрібно взяти ось такий ось з котиком. Я згодна те, що він вартий, щоб ми його взяли. Наступна це в нас колекція Bear, ведмеді. Нам потрібно тут взяти з рожевим серцем. Я так розумію, те, що це в нас ось це ось. Рожеве серце. Колекція «Приготуй», вже були здогадки, що ми готуємо. Тут у нас залишилося три пакетики. Головний пакетик за кадром, тому його немає сенсу сюди класти. І з «Приготуй» ми, напевно, візьмемо з вами ось такий ось пакетик. Колекція «Скример» потрібно взяти з написом. Давайте візьмемо його. Колекція «Хомка» потрібно взяти з картоплею фрі. О, вона, здається, перша в нас. Далі в нас іде колекція, це колекція Hello Kitty. Нам потрібно взяти в окулярах. До речі, дуже на мене схожа. Це вон такий спойлер. Із колекції сендвічі потрібно взяти синій. І з нашої новиночки я оберу сама вже, ну, тут без різниці. Мені здається, те, що не всі однакові, тому давайте ось цей ось візьмемо, він достатньо такий пухкий. Беремо наших бандитів та розпочинаємо нашу з вами розпаковочку. Дуже-дуже прикро закінчувати її, мені аж дуже сумно. Але ось єдине, що я не розумію, те, що чому тут у нас два стікери. Але давайте подивимось. Тут у нас під номером три попадається ось таке ось серце з бантиком. І воно ось сюди ось. Під номером три. Дуже цікаво, чому ж у нас під номером один нічого немає, але, можливо, я наплутала щось. І ця колекція складається з дев'яти пакетиків. Ось такі ось тут у нас були сюрпризи. Тому я офіційно закінчую цю колекцію, тому що я навіть не знаю, що повинно було бути над першим номером. Тому закінчимо саме цю колекцію саме так. Далі у нас іде колекція, це колекція Скример. Ось вона насамперед, вона дуже маленька, але ми закінчуємо колекцію з дев'ятьма пакетиками, а цю ще не закінчила. Попадається з вами ось такий ось скример з бенгальськими вогнями. Ось так ось. І йдемо далі до колекції Хомка.
Під номером чотири і нам попадається з вами ось така ось хомка, яка сидить в банці та каже та просить допомогу. Help. Ось. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Bear. Ведмеді. І тут нам попадається ось такий ось дуже-дуже класний ведмедик. Під номером три. Ось такий ось зелений з серцем, який тримає сердечко. Ось так ось. І, напевно, ми повернемося до колекції, бо щось ми дуже сильно відійшли. Це колекція «Приготуй» і моя кав'ярня навіть. Давайте з «Приготуй» почнемо, тому що зовсім скоро ми закінчимо цю колекцію. І тут нам попадається під номером дванадцять, це друга страва. Так, це ось сюди ось. Це нас, в нас сода. Тобто це буде якась уже випічка. Я вам дам такий, таку підсказку, тому що сода використовується в випічці. І колекція наша з вами, це колекція кав'ярня. Також ми її пропустили, тому також повернемося. І нам попадається під номером три. Так, тут один у нас стікер. Так, під номером три. І нам попадається ось таке ось яблучко. Ось так ось. Дуже естетична така сторіночка. І тепер йдемо офіційно до інших уже колекцій. І тут нам попадається теж великий стікер під номером п'ять. Це на другу сторіночку ось така ось Hello Kitty, яка тримає серденько. Ось так ось. І також у нас і далі йде колекція, це колекція сендвічі. Тому її, ми її також відкриємо з вами і перейдемо до нашої новиночки. Під номером три нам з вами попадається ось такий ось сендвіч. Мені здається, він дуже-дуже схожий на бутерброд. Тут у нас хлібчик, сир, ковбаска та також салат. Або листок салату. Ось так ось. І наша з вами сторіночка для нашої колекції — це Kinder Surprise. Ось такі ось тут також є ось така ось вставочка. І також ось тут ось. І відкриваємо, що ж нам будуть попадатися. А точніше, яка іграшка нам з вами попадеться. Під номером два це на першу сторіночку, і нам попалася з вами ось така ось ніжна качечка. Ось так ось ми її приклеюємо. І все. Ось така в нас колекція вийшла, ось така ось загалом розпаковочка. І на цьому все. Будемо закінчувати наше відео. Дуже дякуємо за перегляд цього відео. І до наступного відео, як завжди. Па-па!